Найкращі відеокарти за 3000 гривень? Знову ж таки так. В цьому відео ми розглянемо три найкращі відеокарти за 3000 гривень, які є по суті навалом на OLX. І думаю, що вони будуть коштувати свого. Першою, думаю, найкращою є 1070 на 8 ГБ відеопам'яті типу GDDR5. Шина 250 біт та пропускна здатність 256 ГБ в секунду, 1920 CUDA ядер, а потрібно їй всього 8 пін додаткового живлення та блок живлення на 450 Вт, тому що споживає вона 150 Вт під навантаженням. Друга у нас це RX 580 на 8 ГБ відеопам'яті типу GDDR5, шина 256 біт та пропускна здатність 256 ГБ в секунду, 2304 відеоядер. Споживає вона вже більше до 185 Вт, тому їй потрібен блок живлення вже на 500 Вт, а додаткового живлення у цієї відеокарти 8 пін, так як і в минулої. Та остання третя у нас це GTX 1060 на 6 ГБ відеопам'яті типу GDDR5, шина 192 біти та пропускна здатність 192 ГБ в секунду. Споживає всього 120 Вт і може працювати у блоці в 400 Вт. Має тільки 6 біт додаткового живлення, але вона все ще непогано буде в тестах. Всі вони входять в категорію від 2 до 3 тисяч гривень, так що їх можна знайти як за 2500, так і за 3000 гривень. Не буду довго затягувати і переходимо до тестів в іграх. Так, перша гра на тесті, яку ми бачимо майже у кожному відео, це CS 2. Ультраналаштування графіки розділятися Full HD на всіх відеокартах. І перша у нас це GTX 1070, і в середньому у нас вона видає від 170 до 120 кадрів в секунду. Максимально було 124 кадри в секунду, а мінімально 57 кадрів в секунду. Друга у нас це RX 570, і в середньому у нас видає від 70 до 80 кадрів в секунду. Максимально було 88, а мінімально 55 кадрів в секунду. Не очікував я, що буде такий відрив по продуктивності 1070 та 580. Ну і остання у нас третя це GTX 1060, і в середньому видає в нас стабільні 100 кадрів в секунду. Максимально було 111, а мінімально 94 кадри в секунду. Ось тут мене прямо вбило. 1060 краще за 570 в КС? Не віриться. Але тести з одного і тому самого каналу, так що так. Друга гра на тесті це Apex Legends. Ультра налаштування графіки у розділізації Full HD на всіх відеокартах. І перша у нас, як завжди, 1070, і в середньому було 120 кадрів в секунду. Мінімально було 97 кадрів в секунду, а максимально 144 кадри в секунду. Для вас, геймери з монітором на 144 Гц. Жити можна і навіть з легкістю. Друга по класі у нас це RX 570, і в середньому вона видає від 70 до 90 кадрів в секунду. Максимально було 103 кадри в секунду, а мінімально 70 кадрів в секунду. Добре, мене тепер вже не дивує, що RX 570 гірше, ніж 1060, тому що тут у нас 30-40 кадрів менше, ніж 1070, а це ой як багато. Ну і знову ж таки, остання в нас це GTX 1060, І в середньому вона дає в нас від 80 до 90 кадрів в секунду. Максимально було 102, мінімально 69 кадрів в секунду. Ось тепер точно можу сказати, що 1060 в якомусь сенсі краще 570-ї. Але не будемо довго на цьому затягувати. Ну і на цьому, я думаю, вже можна закінчити. Як по цьому відео ми побачили по всім цим тестам, що найкраща у нас відеокарта це 1070, на друге місце пішла 1060, а на останнє RX 570. Насправді я взагалі не думав, що 580 буде так низько в списку, але як є, так є. Якщо вам сподобалось це відео, можете поставити лайк та підписатися на канал. А я буду вже на цьому закінчувати. До нових зустрічей.